Травма в фіналі Ліги дві тисячі шістнадцятого року.
Що таке фінал ліги?
Фінал ліги — це що?
А думайте, як хочете.
Ота.
Окей.
Першої ліги, другої ліги.
А я вам не підкажу. Хоча міг би, але не зроблю цього.
А коли в Києві грали?
Я натиснув.
О, пане Микола.
Роналду?
Ні, то ж
Мінус десять.
У.
чемпіонат.
Мінус десять. сто десять у вас.
Ну да, це чемпіонат.
То ж чемпіонат. Це ліга. І в неї був фінал.
Ліга, в якої був фінал.
Ну, це не Ліга чемпіонів.
А ви, чи знаєте багато ви ліг, в яких є фіналі?
Ну, це ліга. Це, це Єврокубок. Да, це Єврокубок. Ну, типу, Ліга чемпіонів, Ліга.
Або Ліга Європи, все.
Друга підказка. Блискуче грав у Байері в сезоні дванадцять тринадцять і потрапив навіть до символічної збірної Бундесліги.
М. Ну, й- від, відповідь.
Скажімо так, на, на п'ятдесят другій хвилині того фіналу він отримав травму. Третя підказка.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Захисник, який через травми пропускав чемпіонат світу двадцять другого року.
Ох, добре, що я зараз не ризикнув по, по Байеру дати відповідь. І я пам'ятаю, що був, були новини, що він через травми пропускає, ма- що він поїхав, але пропускав.
Четверта підказка.
І вони його чекали, напевно.
Четверте. Четверта підказка. І зараз пальці на планшетах. Два учасники у нас тут залишаються, які можуть спробувати щось змінити.
М.
Четверта підказка. Виграв чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року та був претендентом на золотий м'яч.
Ой. Ой.
Ой, пане Андрій, ой, ой.
Ой.
Хто це виграв чемпіонат Європи минулого року?
Це ж мене. Дивись, оце ж у мене зараз стрельнула одна думка.
А потім такий, блін, ні, він не вигравав минулого року.
А потім, блін, це ж не той рік взагалі, і не той захисник, і не та збірна, щоб ти розумів.
Ну, дивися. Фінал Ліги чемпіонів шістнадцятого року. В Байері грав. Пропустив мундіаль минулий. А от Євро виграв.
Підо- То він грав ще в Байері, получається, за дванадцять років до чемпіонату Європи.
Угу.
Так.
Тобто це якийсь віковий іспанський захисник.
П'ять. Чотири. Три.
Віковий іспанський захисник.
Два.
А він.
Карвахаль.
Абсолютно правильна відповідь.
Хорош.
Плюс двадцять Карвахаль таки.
Да, да. Так, так просто, насправді.
Пос- Поспішив я з Роналду.